В рамках загальноміського рейду «Діти вулиці» працівниками відділу кримінальної міліції у справах дітей на одній з вулиці на території обслуговування було виявлено малолітню дівчинку, яка була неохайно одягнена та, побачивши працівників міліції, намагалася втекти. В подальшому при спілкуванні з вказаною малолітньою дитиною було встановлено, що місяць тому вона приїхала до міста Києва з Хмельницької області. Там, сказавши матері, що їде до свого наглядного знайомого, хоче в нього погостювати. Де і в яких умовах вона буде проживати, вона сама не знала і при цьому мамі також конкретно нічого не пояснила. Прибувши місяць тому до міста Києва, вона проживала своїм наглядно знайомим в металевому контейнері, в повних антисанітарних умовах і при цьому без будь-яких засобів для існування. В подальшому було встановлено анкетні дані її співмешканця, так би мовити, повнолітнього 19-річного хлопця на ім'я Віктор, який також мав проблеми з законом і на даний час відкрито кримінальне провадження в Солом'янському райуправлінні за статтею 185 частиною 1 крадіжка. Вказану малолітню дівчину було поміщено до Центру соціально-психологічної реабілітації міста Києва, де вона на даний час знаходиться та отримує всю необхідну допомогу. При отриманні всіх необхідних даних з Хмельницької області та довідки з лікарні про стан здоров'я даної дитини буде вирішено питання про притягнення до адміністративної чи кримінальної відповідальності її батьків.